Радянські вчені придумали ліки від раку, так званий круцин. Результати попередніх досліджень виглядали дуже обнадійливо. Коли інформація про це вийшла за межі факультету біології М Г У, то одразу ж заявились американці і запропонували колаборацію. Перспектива наукової співпраці із нещодавнім союзником у війні виглядала чудово, отож Міністерство охорони здоров'я С Р С Р відправило в Сполучені Штати свого представника. Той повіз дисертацію винахідників Роскіна та Клюєвої та зразки ліків. І американська преса вибухнула сенсаційними заголовками на кшталт «в С Р С Р вирішили проблему раку». Сталін взнає про круцин саме із американських джерел і трактує це як розголошення державної таємниці. Академіка Паріна, котрий возив всі матеріали в Штати, арештовують і садять в тюрму. Він вийде вже після смерті Сталіна, а винахідників піддають так званому суду честі, тобто публічній ганьбі, і навіть знімають фільм за цими мотивами. Подальша робота над препаратом не увінчалась успіхом. Можливо, переоцінили перші результати, а може, через продовження досліджень вже під морально-психологічним тиском і вимоги дати результат чим швидше.